Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про те, де вам доля усміхнеться. Тож смачної кави, цікавої розповіді та давайте подивимось, де та в чому вам доля усміхнеться. Угу. Так, дивіться, в особистому житті те, що показане, це буде більш е, домовленість е, з кимсь, е, хто схоче допомогти по грошовому питанню. Це може бути пов'язане, знаєте, як познайомлять з людиною, яка допоможе в роботі. Це може бути не обов'язково, що це, знаєте, на довгий строк робота. Це може бути як підробіток якийсь для когось. Так, коти щось там своє роблять. Так, дивіться, для когось, якщо є у стосунках на, на сьогодення, воно, знаєте, не показане як розірвані стосунки, а як, може, ну, перерва, давайте так казати. То тут люд... третя людина як намагається примирити. Буде, знаєте, як, як то кажуть, підлаштує якусь справу. Ну, просто, щоб воно не виглядало так, що так, зосередьтесь, я йду вас примирити хочу. А це, як, знаєте, от, ну, за справою люди починають спілкуватися. Це просто як налаштоване буде. А, ну, так, нібито і непомітно. Так, ось тут. Тут як одна людина інший, тут, як, знаєте, передає певні новини, певні якісь, ну, моменти по такому спілкуванню, коли, знаєте, люди якось там між собою домовляються один про одного. Знов це показують, але, ну, я б не сказала, що це одна і та сама інформація. В одному випадку ви спілкуєтесь з людиною, людина каже, я тебе познайомлю, в іншому випадку йде спілкування з людиною, а людина якось, знаєте, починає одного, другого, іншого питати. Це Виглядає як люди з родини. Перший випадок більш як людина з вашого просто близького оточення, а от другий випадок це все ж таки на родину більш схоже. Потім давайте ось тут побачимо телефонна розмова. От знаєте, як вдало, просто от саме в той час, коли вам буде потрібна інформація. Ну, наприклад, ви там десь собі там вигадали десь піти, телефонує людина і каже вам: слухай, ну, от такі, такі новини, і ви розумієте, що все, вам туди не варто йти, треба переналаштувати свої плани. Це теж, знаєте, посмішка долі, щоб ви там зайву, зайвий шлях не долали. Так, ось тут чоловік показаний, він, він щось робить. Тут певні дії саме чоловіка, він як щось приносить, як, знаєте, як передає, передає, зараз хвилиночку. Дивіться, виглядає таким чином. Він допомагає, це по домовленості, допомагає людині, як, знаєте, вам отримати від людини якусь там, ну, щось там, щось там треба буде отримати. Це як ви не буд-, ну, нема у вас можливості побачитись з цією людиною або там за якихось інших обставин, але ж є, ну, є, як кур'єр, але не для всіх воно виглядає як дійсно чужа людина, кур'єр найнятий. А для когось воно виглядає таким чином, нібито людина знайома вам, але передає якесь, ну, щось там від когось. Далі дивимось, де вам ще доля посміхнеться. Все ж таки вирішення фінансових моментів, це більш виглядає як робота соціум. Ситуація така з гострими кутами, і цю ситуацію люди між собою переналаштовують, бо ранішні домовленості якось вони як, вони як не спрацюють, або для когось з вас як під питання будуть поставлені, як треба буде передомовлятись. Щось там по ранішніх домовленостях, воно вже от не має такої сили, як на той час, поки домовлялись.
Тож буде перегляд. І це вам, воно вам на користь буде, воно для вас так ліпше, ніж той момент, як раніше домовлялись. Так, далі. Ось тут більш таємні домовленості, але заради приємних подій, приємного враження, заради того, щоб взагалі справити на вас враження. Тут чоловіки щось там за вашою спиною десь там пошепки домовляються, як готуються до чогось. Так, де вам доля посміхнеться? Приємні новини почуєте. З людиною спілкуєтесь по роботі, але, ну, так, більш близьке оточення. Не так, що ви там просто знаєте, як звуть, і час від часу бачите десь там в будівлі. Де вам доля посміхнеться? Ось тут людина як намагається, знаєте, як своїми якимось там промовами, своїми не дуже такими гарними думками, як намагається десь вам як перетнути дорогу. Не вийде. Ну, взагалі не вийде, ситуація буде взагалі по-інакшому для вас працювати. Ви, ну, от як, знаєте, от там або людина не до кінця обізнана, як можна вам там перебігти дорогу, або взагалі просто от як ситуація таким чином буде складатись, що те, в чому людина намагається вам зробити гірше, вас взагалі не стосується. Ну, тобто, наприклад, там вигадана якась історія, але це не за вашим фахом, це не є, ну, взагалі якось вашою турботою. Це, як, знаєте, враження було таке, що якщо розповість таку історію, то це на вас буде бруд литись, а насправді буде геть на іншу людину, а ви осторонь лишаєтесь. Хтось тут намагається е, своїм довгим носом залізти у ваші справи, але, ну, от, як, знаєте, як е, Собі той довгий нос зламає. Отак воно виглядає. Так, за телефонною розмовою людина вирішила, що все, що зараз у вас дізнається, і взагалі ви так легко якось так розповісте все, що треба. Ні, не вийде. Так. Угу. Цікаво. Тут два чоловіки про вас, про когось з вас розмову мають. Десь ви, десь ви доволі близько спілкуєтесь з тими людьми, але ж більш як, як по роботі, якісь такі більш, знаєте, справи ділові. Ви почуєте їх розмову, ви не приймаєте участі в розмові, але ви, це, як знаєте, не навмисне десь, як підслухаєте цю, цю, цю розмову. Воно вам корисне буде, воно вам виглядатиме, от нібито люди пліткують, але ж для вас це трошки змінить в подальшому спілкування з цими людьми. Бо дивіться, ви як більш довірлива особа, ну, принаймні до, до того, що ви почуєте. До цих людей ви б мали більшу довіру, а не треба було б. І це, знаєте, як долею підлаштована ситуація, щоб ви почули, щоб ви розуміли, що за одні, як вам до них ставитися, як взагалі далі вибудовувати стосунки. Насправді такі речі просто так не трапляються, дійсно. Це дякуйте потім долі, що ви дізнались саме вчасно. Так, далі дивимось. Угу. <laughs> Дивіться, як показане для когось з вас. Тож, ну, це як попередження, це як, знаєте, жарт від філіжанки. Де вам посміхнеться доля? Там, де будете мати багато смаколиків. Десь там вам багато-багато їх <laughs> буде. Як, ну, Доступні вони для вас будуть. Може, це дарунки, може, пригощати просто хтось буде, але набираєте вагу. <laughs> Тож, смаколики смаколиками, але дозовано, <laughs> каже філіжанка, дозовано їх їж. Не каже відмовляйся, ні, <laughs> але каже, що дозовано їх їж. Бо можете набрати так чимало зайвої ваги. І ось тут захист від чоловіка, будете хтось вас мати, захистить, знаєте, як не дасть. Тут людина буде щось казати про вас неприємне. І отут чоловік показаний, він як собою закриває, знаєте, як не чіпай. От просто не чіпай і все. Угу. Так. І ось тут останнє, що скажу, тут для когось з вас показана ситуація, коли ви, ну, скажімо так, дуже швидко бігаючи, ви зробите справу, яку довго відкладали. От знаєте, як так складатимуться обставини, це стосується для когось з вас стосунок має до заробітку, це як вчасно почата розмова, вчасно ви надаєте якісь, ну, там, потрібну інформацію чоловікові, і він одразу, ну, скажімо, поклавши слухавку, поспілкувавшись з вами, він одразу є, надає якісь розпорядження надалі. І воно для вас так буде корисніше за все. Ось так. Угу. Ой, ну, ну комусь тут дійсно от хтось буде, дивіться, як виглядає. Ви або вам просто от, ну, треба, як знаєте, встановити сили, і буде хтось за вами доглядати, буде допомагати в цьому. Або тут, ну, для когось все ж таки, от, знаєте, як не здужаєте, просто от як певний період вам треба бути в ліжечку, і теж ситуація така сама, буде кому за вами доглядати. Ну, тут люди дійсно хвилюються, тож скоріше одужайте. Так, кого це стосується? Для когось це все ж таки стосунок має до родини, до когось з родини. Там Показана ситуація, ніби, знаєте, от як домовляння між собою родичів, чи хто вони вам такі, коли люди як складають розклад, як хто за ким, хто буде поряд з вами. Це теж, знаєте, як доля так влаштує, щоб у всіх все виходило, щоб не треба було там передомовлятись і взагалі хвилюватись через це, а вам просто треба комусь з вас ем, одужати скоріше. Або це ви серед тих, хто буде допомагати, хто буде наглядати. Тож всім бажаю здоров'я, всім бажаю дуже гарних, вдалих днів найближчих. Філіжанку не дивлюсь так дуже надовго. Немає потреби, бо ми кожного дня щось дивимось з вами. І хай, хай просто дні пройдуть цікаво і в настрої, і хай здоров'ячко буде міцним і ще міцнішим. Тож бережіть себе, побачимось. Всім пока.